Дві посадові особи військово-лікарської комісії в Кривому Розі відповідатимуть перед законом. Їхню протиправну діяльність викрили співробітники Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону спільно з управлінням стратегічних розслідувань та Нацполіцією Дніпропетровщини.
Їм інкримінують одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави за попередньою змовою групою осіб. Встановлено, що лікар-невропатолог та секретар В Л К організували схему вимагання грошей із чоловіків призовного віку. Вони оформлювали документи військовозобов'язаним, в яких зазначали фіктивні захворювання, що ставало підставою для проходження служби за мобілізацією, включно в тилових підрозділах та Т Ц К. Припинили їх злочинну діяльність на робочому місці після того, як вони отримали вісімсот та двісті доларів С Ш А неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів були вилучені службові документи, печатки, засоби зв'язку, комп'ютерну техніку. Підозрюваним загрожує до п'яти років позбавлення волі.